Гістологічне дослідження є інформативним і ефективним способом визначення наявності патологічних процесів у тканинах організму. Кожен гістологічний препарат виготовляється в лабораторних умовах і являє собою зразок тканин і клітин, взятий у пацієнта для глибокого дослідження. Етапи виготовлення гістологічних препаратів можна скоротити до таких основних і базових кроків: це забір матеріалу, фіксація матеріалу, промивання матеріалу з подальшим ущільненням і зневодненням, просочування та заливка матеріалу в щільне середовище, виготовлення зрізів, фарбування зрізів барвниками, зневоднення та заключення. В результаті ми отримуємо скельце із заключеною тканиною, яка готова до дослідження. Матеріал для гістологічних досліджень, залежно від його походження, умовно поділяють на трупний, експериментальний, післяопераційний та біопсійний. Об'єкти, які підлягають для дослідження, мають бути свіжими, наприклад, трупний матеріал потрібно відбирати в перші години після загибелі. Розміри шматочків відібраного матеріалу повинні мати довжину, ширину і товщину від 5 до 15 мм. Відібраний матеріал переносять у фіксуючу рідину. Фіксацію, тобто консервацію, необхідно провести одразу після забору матеріалу, щоб призупинити посмертні зміни у тканинах та по можливості зберегти тканини у стані, найбільш близькому до прижиттєвого. Частіше для фіксації матеріалу застосовують 10-12% водний розчин формаліну. Мінімальний термін фіксації формаліном становить 24 години. Після фіксації формаліном матеріал дослідження обов'язково промивають водопровідною водою. Після фіксації формаліном потрібно промити матеріал проточною водою. Мета промивання зафіксованого матеріалу – це видалення з нього фіксуючих речовин. Далі йде зневоднення. Зневоднення або дегідратація вже промитого матеріалу проводять перед його заливкою в ущільнююче середовище. Мета зневоднення – це видалення з тканини води. Для зневоднення використовують етиловий спирт висхідної концентрації, тобто від 50 до 70, 80, 90, 96 градусів, та потім поміщують матеріал в абсолютний спирт. Вмісність спиртів визначають за допомогою спиртометра. Цей етап можна виконувати не тільки вручну, але й за допомогою автоматизованого гістологічного процесору. Із зневодненого матеріалу не можна виготовити якісні зрізи, оскільки він не щільний і недостатньо пружній. Крім того, його неможливо прикріпити на мікротомі. Тому для виготовлення якісних зрізів зневоднений матеріал необхідно ущільнити, тобто просочити ущільнюючими речовинами. Процес ущільнення гістологічного матеріалу називають заливкою. Для ущільнення найчастіше використовують парафін і целуїдин. Як відомо, парафін і целуїдин розчиняються тільки в спеціальних розчинниках, таких як ксилол, толуол, хлороформ та бензол. У зв'язку з цим для успішного ущільнення матеріалу його необхідно попередньо просочити цими розчинниками.
Гістологічний матеріал, який на цьому етапі переміщують у марковані спеціальні пластикові чи металічні касети, заливають рідким парафіном при температурі 55-56 градусів. Після заливки гарячим рідким парафіном касету з матеріалом переміщують на охолоджувальний столик для переходу парафіну у тверду форму. Виготовлення зрізів з парафінових блоків, які в подальшому будуть інформативними для дослідження під світловим мікроскопом, досягається шляхом нарізання шматочків матеріалу на спеціальних апаратах, які називаються мікротомами. Для виготовлення зрізів використовують санні або ротаційні мікротоми. Брусочок з парафіновим блоком, якому попередньо була надана форма призми, закріплюють у тримачі блока, тобто об'єктотримачі. У спеціальний тримач вставляють і закріплюють мікротомний ніж для нарізання. Плавними рухами мікротомного ножа зрізають з вершини блока парафін до тих пір, поки в зрізи не почне попадати гістологічний матеріал. Після цього за допомогою механізму мікроподачі задають певну товщину зрізів для нарізання. Отримані зрізи знімають з ножа м'яким пензликом або препарувальною голкою, не торкаючись мікротомного ножа, і переносять зріз у теплу прокип'ячену воду близько 40 градусів поверхнею, яка прилягала до мікротомного ножа. У теплій воді гістологічні зрізи розправляються, і після чого їх можна переносити на предметні скельця. Депарафінізація – це видалення залишків щільного середовища, в нашому випадку парафіну, з гістологічного зрізу, яке вже знаходиться на предметному скельці. Для цього використовують органічні розчинники, такі як ксилол чи толуол. Далі гістологічний матеріал проводиться через спирти низхідної концентрації, тобто від 100% спирту до 50% спирту. І залежно від методу фарбування і характеру самого барвника, чи він буде водним чи спиртовим, предметні скельця із зрізами промивають у дистильованій воді або безпосередньо фарбують. Наступний етап виготовлення гістологічного препарату – це його фарбування, для того, щоб структури були інформативними під час дослідження. Взагалі барвники ми поділяємо на основні, кислотні, нейтральні та спеціальні. А структури, які є у клітині, ми ділимо в залежності від того, сприймають чи ні вони ці основні групи барвників. Таким чином, за фарбуючою спроможністю певних структур сприймати барвники, ми їх поділяємо на основні або ядерні, кислі або цитоплазматичні, нейтральні та індиферентні. Основні барвники – це основи або їх солі, такі як гематоксилін, кармін, метиленовий синій, і вони фарбують структури, що містять кислотні залишки нуклеїнових та інших кислот. Здатність певних структур сприймати основні барвники ми називаємо базофілією. Кислі або цитоплазматичні барвники за хімічною природою є кислотами або їх солями – це еозин, фуксин кислий та пікринова кислота. Кислі, тобто цитоплазматичні барвники, фарбують структури клітин і міжклітинної речовини, до складу яких входять основи. Структури, які фарбуються кислими барвниками, відповідно називають ацидофільними або оксифільними.
Нейтральні барвники представляють собою суміші, які містять основні і кислі барвники. Прикладом таких барвників є суміш Романовського-Гімзи, резорцин-фуксину, еозиновий кислий та метиловий синій. Спеціальні барвники характеризуються тим, що вони здатні розчинятися тільки в певних речовинах, виявляючи їх. До таких спеціальних барвників належить судан, азотнокисле срібло та орсеїн. В результаті класичного фарбування з використанням найрозповсюдженішої комбінації барвників гематоксиліну і еозину ядра клітин будуть зафарбовані в синій колір, а цитоплазма – в рожево-червоний. Заключення зрізів у середовище є кінцевим етапом виготовлення постійного гістологічного препарату. Перед заключенням зрізів їх необхідно зневоднити в спиртах зростаючої концентрації. В подальшому зрізи дезінфікують в карбол-ксилолі, ксилолі та заключають в бальзам і покривають покривним скельцем. Мета заключення – це зберігання гістопрепаратів у доступному для мікроскопії вигляді чи архівування матеріалу.